Не так давно ми говорили про звільнення Херсонщини. Там були проведені роботи нашими Збройними силами України, і ми неодноразово говорили про те, якою ціною це все дається. І, зокрема, наразі ми маємо за честь поспілкуватися із бойовим медиком. Це Ігор Молдовян, це бойовий медик медичного батальйону «Госпітальєри», який саме перебував на Херсонщині під час її деокупації. Доброго ранку.
Доброго.
Доброго ранку. Ну, нині поки що часткове звільнення Херсонщини, тому що мова про звільнений Херсон.
Ну, частково так.
Поки що рашисти ще на лівому березі сидять, але і звідти їх теж виб'ємо, маючи таку мужню
Угу. Ну, поки що. Угу.
Так точно.
армію.
Ігоре, розкажіть перш за все, як давно ви є бойовим медиком і чому вирішили доєднатися до такої професії?
Ну, насправді, це була взагалі моя перша ротація.
Угу.
От. Вирішив я вже досить давно, це було близько півроку тому. Тобто я вже в квітні прийняв рішення для себе, що я так чи інакше залучусь, долучусь до цього, але не розумів, яким чином. Чи я там підпишу контракт, чи це буде якийсь добровольчий батальйон. От. І просто коли я вирішив всі свої особисті моменти з родиною і так далі, прийшов момент і зрозумів, що найбільш ефективним я, напевно, буду якраз таки як медик, тому що, ну, маю вищу медичну освіту.
Угу.
І все, з госпітальєрами просто знайшли спільну мову, все швидко вирішили і швидко поїхав на ротацію. Все.
Як ви з ними контактували, до речі, і скільки тривав процес вашого залучення до медичного батальйону?
Угу. Взагалі вийшло так. Вони виклали на своїй сторінці в Instagram заявку, ну, пост, що вони набирають людей. Я б це побачив. Потім мій товариш, друг Рома Бенцак, який теж був добровольцем 2014 року, він порадив мені знов-таки застосувати свої навички там. От, я подав заявку, і буквально через місяць мені зателефонували, сказали, от ми плануємо вишкіл, і зараз ми орієнтуємося на людей, які хочуть їхати на ротацію безпосередньо зараз, тому що є потреба в медиках. Я сказав без питань, поїхав. Тиждень ми, скажімо, проходили вишкіл, і одразу через день я вже був на Херсонщині, власне. Дуже все швидко відбулося.
То які це періоди, яка дата, якщо ви можете це озвучити в ефірі?
Це був кінець, середина, кінець жовтня, скажімо так. Тобто вже в кінці жовтня я був на Херсонщині. Дуже швидко.
Чи важко медику перебазуватись, перетворитись на військового? <laughs> Чи важко було вам?
Я думаю, залежить від того, який медик. Ну, так як я працював в щелепно-лицевій, то я бачив вже багато цікавих речей, от, з якими там звичайні люди, там, можливо, якісь психологи там не зустрічаються.
Угу.
От, і так як я півроку настільки просто марив тим, що я туди попаду, ну, чесно, я звик, напевно, за перший же день. Ну, настільки швидко відвикаєш від цього комфорту і від всього цього, і швидко втягуєшся в роботу, ну, це взагалі не була проблема.
Чи знали ви завчасно, що поїдете на Херсонщину?
Ні, але було два напрямки, яких би я хотів. Це або Схід, ну, відповідно, Донецький, там, Луганський напрямок, або Херсонщина, тому що я розумів, ну, я так думав, що якраз таки там почнеться двіж, да? І він почався, власне. <laughs> От, тому я, в принципі, потрапив туди, куди хотів. В один з напрямків, скажімо так.
Кажуть військові, що командири не повідомляють військовослужбовцям, куди вони їдуть до моменту, поки ви туди не прибудете. Чи так було у вашому випадку?
Дивіться, тут трошки інакший момент, оскільки ми добровольчий батальйон, у нас не всі правила військових на нас працюють.
Так.
Да? От. Тому, ну, власне, так як я одразу після вишколу поїхав, ну, мене призначили в екіпаж, і я дізнався, куди я їду, може, ну, за півдня до виїзду. Але мені, в принципі, було все одно. Різні люди по-різному реагують. Хтось хоче конкретно кудись, хтось там готовий на певну посаду, там, скажімо, бо є декілька посад у медиків, там парамедик, медик, відповідно, вогневик, водій, тобто в залежності від того, які в тебе навички є специфічні. Ну, я сказав, що я готовий на будь-яку посаду, на будь-який напрямок, взагалі, аби мене швидше вже туди забрали.
То які обов'язки конкретно у вас були під час цієї поїздки?
Дивіться, значить, наш екіпаж, тобто три людини, були на такому етапі евакуації, як кейсевак. Це, скажімо, найбільш небезпечний і, ну, найбільш небезпечний етап, тому що він знаходиться в безпосередній близькості від ворога. Скажімо, і так завуальовано ми працювали з хлопцями, які, ну, мали безпосередні сутички і були дуже близько. От, тому і відповідно.
З якимось штурмовим батальйоном, так?
Так. Ну, ми з максимально бойовою бригадою, скажімо так. Я, чесно, не знаю, чи можна говорити чи ні, тому просто не буду цього озвучувати. От, тому я, чесно кажучи, думав, що оскільки в мене є вища медична, я десь буду там на стадії медеваку чи стабпункту. Це, скажімо, більш безпечно, там, де більш медична всяка робота, да, там. От. Але я був радий, куди я потрапив, тому що, ну, я був ефективний, ну, робота була. От. І це, в принципі, все, чого ти хочеш, коли їдеш туди. Бути ефективним. Це все, в принципі.
Ви були раніше просто медиком, а потім стали бойовим медиком. Наскільки це інша робота і чи було те, що вас вразило під час того, як вам доводилося працювати саме безпосередньо в зоні бойових дій?
Знов таки, я би сказав, залежить від того, що в тебе в голові, коли ти їдеш, ну, на ротацію.
Угу.
Тобто, якщо ти розумієш, куди ти їдеш, в мене не було ніяких рожевих окулярів, да, так би мовити. Я розумів, куди я їду. Я приблизно розумів, що там буде. От. Чи відрізняється робота? Ну, звісно, відрізняється, тому що там в операційній ти ловиш адреналін, але ти ловиш його, скажімо, від безпосередньо там ходу операції, можливо, да, там щось іде трошечки не по плану, але все плюс-мінус лишається контрольованим. Біля тебе ціла команда там медиків, анестезіологів і так далі, інших хірургів. Ти знаєш, що тебе виручать. Там же, наприклад, певний план, ми їх розробляли дуже багато. Тобто, де стати, як перевести людину там, і купу варіацій того, як вирулити з якоїсь ситуації. І там в 95% евакуацій нічого не працювало. Тобто все <laughs> тотальна імпровізація, тому що весь час вивозимо під обстрілами, Так само надавати допомогу в машині, яка їде по польовій дорозі, в якій купа прильотів, це дуже складно. Ти влітаєш головою в дах, намагаєшся втримати іншого парамедика, який, наприклад, надає допомогу, а правою рукою ти надаєш допомогу. От, тому це, да, досить складно, але я розумів, що це не буде легко. От, і що це буде відрізнятися. Власне, так воно і сталося.
А чи під час вишколу вам, до речі, <clears throat> моделювали, ну, це, напевно, гучно сказано, моделювали, але розповідали про те, що доведеться ось так імпровізувати, тому одразу прораховуйте в себе в голові план ваших дій, якщо раптом піде щось не за планом.
Дивіться, ну, на вишколі, скажімо, зараз взагалі у багатьох добровольчих батальйонах, у багатьох підрозділах крутих є така річ, як симуляції. Тобто є навчання, скажімо так, вичитка і там практика, да, якась. Потім проходять симуляції. Тобто це, грубо кажучи, такі сценки, да, де ти розігруєш певну подію, певну там ситуацію, і ви з екіпажем маєте певним чином діяти. Скажімо так, і потім ви розбираєте, що ви зробили так або не так. От тоді протягом всього вишколу інструктори, в принципі, наголошували, що взагалі вся ротація – це буде про пріоритетність. Завжди складно зрозуміти, тобі зараз потрібно надавати допомогу, чи тобі треба, ну, десь відходити, наприклад, тому що зараз може прилетіти. Бо десь працюють по вашій ділянці, ще не по вам, але от питання, коли по вам почнуть працювати, це може бути декілька хвилин. І оця пріоритетність, вона постійно в голові. І якби ти розумієш, ти просто приймаєш рішення і зустрічаєш наслідки цього рішення. На жаль, ти не можеш заздалегідь знати, правильно воно чи ні. Але, ну, от, якимось чином так, нас готували, тут вже теж залежить від людини, чи сприймали вони це так, чи ні. Тому що різні люди були на вишколах, деякі просто намагались, наприклад, думали, як би це все зробити правильно. Але, на жаль, ну, все правильно зробити неможливо тут, в таких ситуаціях.
Ваша перша ротація припала на історичний момент, насправді, на звільнення Херсонщини, частини Херсонщини. Що вам найбільше запам'яталося з цього? Ви дійсно були свідком історичних подій.
Да, це точно.
Що ви могли би, наскільки вам дозволено це розповідати, що найбільше запам'яталося?
Ну, напевно, найбільш такі позитивні враження були, коли ми заходили в тільки що деокуповані там СМТ і села. От. І дійсно велика частина людей, вони зустрічали нас прямо як на відео, яке всі ми, напевно, дивились. От. І це було дуже приємно, тому що раніше я тільки бачив це. І коли ти стаєш частиною цього, і люди там плачуть, обіймають тебе і так далі, ну, да, дійсно, ну, от дійсно так і є.
Вони справді так бігли обійматися?
От я думав, можливо, десь це якісь елементи, там, періоди знімались, можливо, не все так точно відбувається, але воно дійсно так.
Угу.
От, і ти максимально, тобі тепло стає на душі, ти розумієш, навіщо ти тут, ну, навіщо ти відсторонився від того свого там комфортного життя і ту стабільність якусь умовно ти покинув, і навіщо ти тут. І це одна з причин, чому тебе постійно тягне назад.
Що говорили люди вам, коли вас зустрічали?
Переважно плакали і обіймали просто. <laughs> Ну, просто всі намагались Сказати нам «Слава Україні», щоб ми відповіли «Героям слава» і побачили, що всі ми на одній хвилі, що ми тримались. Ну, розповідали, звісно, і про якісь негативні моменти, що робили там росіяни, коли вони тут були і так далі. До речі, це теж більше така як смішні історії, наприклад, там росіяни крали собак. Я не розумію, навіщо.
Для чого?
Я не знаю. Ну, типу, вони кажуть, да, просто немає вже хати, собака лишилась, вони погрузили собаку, там, уїхали.
Ніхто не знає.
Ну, і дійсно такі речі, я теж думав, наскільки це правда, як вони...
Росіяни — це із тої східної і північної частини росіяни, які там буряти, хто там тувінці, які собак забрали.
Ну, до речі, різні.
Чи там таких не було?
Більшість була таких якихось кавказької там національності, тому що ми коли зайшли з другом, ну, водієм, і там ми з бородою, і нас місцеві так зустріли, ми такі, ага, бородатих не дуже, кажуть, ми трохи боїмося бородатих, ми кажемо, все нормально.
Угу. Ми одразу щирою українською
Так.
Паляниця,
заговорили.
Все нормально, ні, ну ми всі в шевронах, тут
полуниця.
Укрзалізниця.
якби питань нема. Просто цікаво, що вони так обережно спочатку, потім побачили, що ми з їжею, все, і зустріли. То ми просто розповідали дійсно, що вони от, як мародьори, де, там, крадуть труси дійсно, якісь там труси вже покійної свахи місцевого, там, XXL розміру, ну, не прані. Ну, для мене це було якби не те, що... Ну, да, ну, от просто я такий, ага, значить це правда, окей, хай.
Це правда, так? <laughs> Ви ділились їжею із місцевими? До речі, часто розказують військові, що вони віддають свою їжу місцевим, що в них немає що їсти. Це так?
Дивіться, да, після окупації насправді досить тяжко людям було. І це було помітно, тому що багато дітей, багато там тварин, багато хто давав прихисток тваринам, тому що от по тваринах, до речі, ну, видно от війну дуже сильно. Тобто контужені тварини – це, напевно, одне з небагатьох речей, які мене дійсно вразили, бо я до цього не був готовий.
Як побачити контужену тварину?
Ну, наприклад, ми просто їдемо там, біжить.
Вона дезорієнтована, не чує, певно, так?
Да, біжить собака просто якось по діагоналі, лапи заплітаються, слина з рота капає, вона щось гавкає, падає, знов біжить далі, просто, ну, як навіжена. І ти на це дивишся, ну, тяжко це сприймається. От, і таким чином, да, багато людей, багато тварин, багато дітей. Тому ми, якби у нас не було багато гуманітарки і так далі, а у нас було досить багато їжі власної. І так як ми працювали в полях, чесно кажучи, весь час майже, то сказати, що ми багато їжі їли там вдома, то це не так. Просто в основному якісь там снікерси, енергетики і так далі. І оцю частину їжі, яку ми не використовували, ми просто віддали місцевим, і вони були дуже вдячні, особливо за хліб, там паштети, всякі отакі речі. Просто вони там теж плакали, даєш, вони беруть, ну, всі видно, що там мало що є. От виживали в основному вони на коровах, молоко, такі речі. Тобто сільське господарство.
Ви повернулися не так давно, але чи були думки вже про наступну ротацію? І що?
Вже навіть є дата.
І вже навіть є дата.
<laughs> Навіть є дата, да. Ну, приблизно поки що, тому що тут не все залежить від мене, скажімо, але Повернутись хочеться, і хочеться, і треба повертатись до тих пір, поки це все не закінчиться відповідно.
А чому військові постійно, коли повертаються, їм хочеться назад? Там пекло, відверто кажучи, але все одно військових тягне туди назад.
Ну, тому що там, коли ти прибуваєш туди, все звичне в цивільному житті стає дуже дивним. І це відчувається ще більше, коли ти повертаєшся. От.
Що, наприклад?
Не знаю, ну просто ти можеш, наприклад, сісти в якійсь кав'ярні, взяти чай там і дивитись на людей, які п'ють там велике лате з купою маршмеллоу, і це стає якось так дивно. Я не можу сказати, що там ти до цього відносишся негативно, як деякі там військові, або позитивно, як кажуть, що там хочеш жити. Ти просто спостерігаєш, тобі дуже цікаво, і ти розумієш, що ти став вже частиною іншого світу, і ти вже не можеш повністю повернутися туди, де ти був раніше. Якось так.
Часто, коли слухаєш інтерв'ю військовослужбовців чи з ними спілкуєшся, то чуєш таку риторику від них. Вони кажуть, що там, на передовій, там, де ведуться бойові дії, там справжня дружба, справжнє братерство, там побратими, і там ти відчуваєш оцю тісність між українським народом. Тому у вас хотілося теж запитати, який настрій там у хлопців на передовій, як вони себе відчувають?
Ну, я скажу так, я бачив дуже різних військових з різними настроями. Можу сказати, їх всіх об'єднує розуміння того, навіщо вони там знаходяться, і присутність мотивації. Та? Але, звісно, є і хлопці, які дуже втомлені, є тільки хлопці і дівчата, є, які вони не можуть себе відпустити назад. Тобто це, напевно, крайня ступінь того, що відчуваю я зараз, але я як доброволець можу повертатись, скажімо, до цивільного життя, десь працювати, там заробляти кошти, їхати назад, вибирати сам собі час ротації і так далі, узгоджувати це там з батальйоном. Вони ж просто вже не можуть відпустити себе назад, маючи подекуди багато проблем зі здоров'ям. Вони просто, ну, там, цитата майже «доки я можу ходити, буду служити». Це буквально от цитата з переписки, не так давно спілкувався. І ти розумієш, що це, ну, сила волі і просто, ну, в захваті від таких людей насправді.
Ми розуміємо, скільки ресурсів військовослужбовці зараз дають для того, аби боронити нас від ворога, стільки ресурсів і зусиль ми маємо після перемоги дати їм знову для того, аби вони змогли соціалізуватися знову, повернутися і навіть на психологічному рівні нормалізувати свій стан. Ми вам дуже дякуємо за все. І зважаючи на те, що ви вже кажете, що ви знаєте навіть дату наступної ротації, ми вам хочемо побажати, щоб ця ротація була безпечною. І щоб ви, як сказали, були там максимально ефективними.
Дуже вам дякую.
Друзі, ми нагадаємо, у нас у студії був Ігор Молдовян, це бойовий медик медичного батальйону «Госпітальєри».